Тельці, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з 11 по 16 грудня. До чого вам підготуватися, чим вас цей період порадує. В плані особистого життя, кар'єри, фінансів і морально-психологічного стану. На особистому житті тут двійка пентаклів у вас. Для тих, хто наразі самотній. Дев'ятка жезлів, жрець, вісьмірка мечів. Ну, тут ви можете відстрочувати питання вашого особистого життя на потім. Тут у вас, на вашу думку, є важливіші для цього речі. Наприклад, навчання, або, не знаю, з якихось навіть релігійних причин хтось може не бажати зараз вступати в стосунки. Тобто тут ви себе обмежуєте, у вас є якісь обмеження стосовно нових знайомств. Для тих, хто в нас... Це ж знаєте, що може бути аскеза? По карті жрець, що може бути там брати аскезу від особистого життя для досягнення якихось інших ваших бажань. Для тих, хто в любовних трикутниках. Король пентаклів, шут і королева чаш. Двійка пентаклів загалом нас там на фоні говорить про те, що трикутник буде зберігати свою силу, тобто це і вашим, і нашим. Просто тут ніби по-новому можуть заграти стосунки в короля пентаклів. Це, власне, земна стихія, це може бути ви. І в королеви чаш, це водна стихія по гороскопу. Також для когось може відбутися незаплановане зачаття, і загалом питання дітей може у вас сформуватися там в тому трикутнику. Це може бути вже як наявні діти, і там от сім'я, яка буде зберігатися заради дітей, або ж це і дітонародження на стороні. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Лицар жезлів, паж жезлів, жрець. А для тих, в кого є діти, це питання пов'язані з їхнім приїздом, наприклад, старші діти, там студенти.
Також це ще може бути пов'язано з їхнім навчанням, закінчення року. Все-таки всі ці моменти учбові посилюються, та, там для когось вступати в університет, для когось і навіть там перехід з 4 класу в 5. Ну, тобто тут все, що стосується навчання ваших дітей, і це такі моменти, які треба буде вирішувати швидко. Також для когось це може бути одружитися, ну, як то кажуть, по зальоту. Ще трійка пентаклів – це активний період роботи. Дивіться, трійка жезлів і зірка. Клас. Якщо планували дітей і там, наприклад, були якісь проблеми з дітонародженням, то вони вирішаться. Тут завдяки правильному грамотному лікуванню чи там своєчасному обстеженню все вирішиться і ваша мрія збудеться. Також для тих, в кого, наприклад, дітонародження не є актуальним, це покращення умов роботи у вашого партнера або знаходження ним роботи, і у вас відкриваються нові перспективи. Тобто тут загалом ситуація по стосунках у вас в позитиві йде. Робота. Четвірка чаш. Для тих, хто наразі не працює. Паж чаш, туз жезлів, відлюдник. Ну, четвірка чаш на фоні говорить про неробочий настрій. А для когось відлюдник може говорити про те, що ви виходите на пенсію скоро і, ну, ви або там допрацьовуєте ще десь, або вже прям звільнилися і просто плануєте відпочивати. Також для когось це може бути догляд за старшими членами сім'ї, за їхнім здоров'ям. І для когось це ще може бути якраз таки поправити своє здоров'я. Тобто якийсь період ви там не можете навіть думати про роботу, бо вам зараз більш актуально це зайнятися своїм здоров'ям, його покращенням. Для тих, хто в пошуку роботи, лицар чаш, четвірка жезлів і королева пентаклів. Ну, королева пентаклів – це ви тут, як земна стихія. Да, тут є у вас знаходження роботи. Для когось це може бути, дивіться, який сенс.
Може бути так, що роботу пропонують дистанційно, а ви дистанційно працювати не хочете. Перший варіант. Другий варіант. Може бути, що заради тої роботи вам треба буде якось незручно до неї добиратися, тобто кудись їхати в офіс, який там далеко від вас і так далі. Тобто незручно від дому доїжджати, наприклад, але ви розумієте, що там вибору немає, це не така вже й погана вакансія. Просто, да, от є якісь певні незручності, труднощі. Ну і це робота може бути не та, яку б ви реально хотіли, можливо, не така високооплачувана. От що саме на цьому тижні проходить, я бачу тут ваші сумніви, ви ще будете думати, чи воно вам треба, чи ні. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, семірка мечів, шестірка пентаклів. Для когось, зараз скажу, може бути запропоновано зробити якусь роботу, яку ви не хотіли б робити з, наприклад, моральних якихось ваших етичних причин. Тобто вам можуть пропонувати вас там в колективі чи ще десь, тобто щось таке зробити, що б ви не хотіли робити саме з етичних причин. Не знаю, якось там інтелектуальна власність якась вкрадена. Ну, тобто, от вам заплатять за якусь подлянку, знаєте? Але це будуть не такі великі гроші. Ну, тобто ви вже між собою і своєю совістю маєте вирішувати. Ще що тут може бути? Можуть обіцяти премію, її дадуть, але не обіцяну, а значно меншу. Або там зарплатню обіцяють збільшити, її збільшать, але половину відсчитають на податкування. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Ой. Ну, я не бачу тут у вас робочого настрою, тобто тут його нема. Тут можуть бути якісь швидкі замовлення, які ви робите і швидко там отримуєте гроші, і на тому все. Але тут немає якоїсь прям стабільної щоденної роботи. Тут ви більш зайняті питанням свого морально-психологічного здоров'я або хочете відпочити, і тому навіть спеціально можете відмовлятися від замовлень.
Для тих, в кого свій бізнес. Туз жезлів, відлюдник, паж чаш. Для когось тут може бути складність в роботі з колективом. В якому сенсі? Вони не хочуть приймати ті нововведення, які ви хотіли б ввести. А ще тут може бути через брак досвіду чи через необережність ваші працівники можуть запороти вам якийсь класний проект. Там, де ви хотіли б багато заробити, але через їхню необережність або брак досвіду вони можуть вас так не порадувати тими результатами. Ще можуть йти на лікарняні неочікувано. Фінанси. Семірка чаш. Карта дещо такої ілюзорності з одного боку, але з іншого це ще й витрати, багато витрат. А ще тут що може бути? Ні, загалом по фінансах у вас тут ситуація хороша. Ви просто... Для когось може бути виплати. Да, виплати по кредитах, виплати по іпотеці, виплати по якихось ваших там займах і так далі. Тобто щось, до чого ви прив'язані, так, куди ви повинні витрачати просто ту певну суму грошей вже фіксовано. От ви про неї будете думати на цьому тижні, але вам є з чого платити. Тобто це чудово в цьому плані. Просто будьте обережні з шахрайством, до речі. Будьте дуже обережні, тому там не замовляйте нічого перед платою. Ну, ви мене зрозуміли. Морально-психологічний стан. Король чаш. Емпатичність. Така риб'яча, я б сказала, емпатичність. Тобто дуже занурюєтеся ви в емоції, в якісь свої внутрішні переживання. Хтось починає займатися різними тілесними практиками, пов'язаними з очищенням, наприклад, там п'єте більше води, чи намагаєтеся з, хотів сказати російською, отечність, набряки, якийсь там лімфодренаж робити. Ну, тобто у вас тут все пов'язано з протіканням рідин, да? Тобто, можливо, от займаєтесь там, щоб кров розжижати. Це все між собою пов'язано. Але загалом це така емпатичність підвищена, емоційність. Що у вас тут буде неочікуваного?
Кар'єра, звістка, вдача. Ну, бачите, якась ситуація по вашій кар'єрі, по ваших фінансах, не без конфлікту. Бачите, от ми тут дотягуємо конфлікт, мітла батіг. Не без складнощів, тобто, але вам тут можуть запропонувати якраз таки якусь цікаву річ по кар'єрі, для кого це актуально, або по кар'єрі ваших рідних, близьких. Ви вже будете думати, погоджуватись на це, це вдало буде для вас чи ні. Але це буде неочікувано. То ви навіть на таке й розраховувати не могли. Що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.